Без того, як прибрати царя Мідаса, нічого не зміниться. Залишиться та сама корумпована вертикаль, та сама корумпована система. Все це залишиться. Більше того, продовжиться війна, бо на ній заробляти хочуть. А нам потрібен мир. Українцям зараз заради збереження держави, заради збереження життя народу потрібен мир. І тому вимога українців має звучати однозначно. Уряд національного спасіння – це добре. Відставка Єрмака – це супер. Відставка силовиків, заміна тих, які зашкварились, отак от. Але найголовніше – це відсторонення царя Мідаса від виконання обов'язків, відсторонення Володимира Зеленського, передачі всієї повноти політичної влади в парламент, військової, в Генштаб і головнокомандуючому З С У. Вже потім заміна Сирського, звичайно, заміна спікера парламента, цього Стефанчука, Кабанчука, Хмельницького. Головне знайти суть. Головне прибрати царя Мідаса, а не просто от, отакое. Замінити фішки і далі рубать бабло, а ти, Іван Петро Семен, іди гинь.